Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена.
Рада вас бачити. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Проводжаємо старий місяць, і вже ж бачимо, що зараз росіяни масово атакують столицю України, зокрема українські міста. Скажіть, Ісіто, який ваш прогноз, яким буде листопад, загалом новий місяць, і чи будуть, чи буде наш ворог продовжувати подібні атаки і робити над українцями, можна сказати, такий терор?
А, так, на жаль, я бачу, що в листопаді це все буде продовжуватися, і якщо ви помітили, після кожних якихось переговорів, домовленостей, це ще більше посилюється. Путін вчепився зубами в Україну, і він не відпустить. Поки наші партнери роздумують давати Україні зброю, не давати зброю, атаки посилюються. Що я можу сказати? В якийсь момент вони прокинуться, коли шахеди знову полетять на Європу. Тоді вони прокинуться і будуть щось робити. А зараз вони ще сплять, і ворог, він буде атакувати Україну, і він буде атакувати Європу також.
Ісіто, скажіть, яка буде ситуація зі світлом, зокрема в Україні і у світі? Чи будуть повні блекаути, як це зазначають в інтернеті?
Будуть блекаути, звичайно, це не будуть, ну, дуже довгі блекаути, але чотири-п'ять годин. А такі блекаути будуть взимку, на жаль, і в Україні, і в Європі також будуть перебої і з електричною мережею, і з інтернетом. Я про це казала, що так, такі моменти будуть відбуватися.
Ну і наостанок, Ісіто, скажіть, яким буде останній тиждень жовтня у світі і в Україні, що ви бачите, до чого приготуватися нашим глядачам?
Останній тиждень жовтня ми допроживаємо якісь свої моменти внутрішні, а якісь свої болі. Минулий рік був дуже важкий для України, для українців. І я сподіваюся, що наступний рік він буде легший, тому що наступний рік, якщо двадцять п'ятий рік – це рік руйнування, то двадцять шостий рік – це рік будівництва нового життя на наступні десять років. Це створення нового, це одиниця. Тому від того, як, що ми закладемо на початку двадцять шостого року, буде залежати взагалі майбутні десять років, в якому стані ми будемо перебувати. Тому а, я сподіваюся, що зараз ми зможемо допрожити якісь свої негативні моменти і рухатися далі в своє світле майбутнє.
Дякую вам, я теж погоджуюся з вашими словами. Зокрема, починаємо наш календар тижня. Традиційно починаємо з неділі. Це у нас двадцять шосте число, двадцять шосте жовтня. Скажіть, яким буде енергетично цей день?
Енергія цього дня буде помірною, а десь буде важко, якісь важкі моменти будуть підійматися. <coughs> Десь ви будете проходити. Взагалі я бачу, що осінь, вона трансформаційна в плані здоров'я. Багато людей хворіють, багато людей проживають якісь респіраторні питання з диханням. Через це іде очищення на фізиці, тому в цей день не плануйте багато справ, намагайтеся проводити його максимально в спокої, щось може підніматися. А якщо є змога, прийміть гарячу ванну або сходіть в сауну. Погрузіть в цей день своє тіло в тепло і просто прогрійтеся, відчуйте себе.
Дякую вам за такі поради. Рухаємось далі. двадцять сьоме – це понеділок. Як таке число двадцять сім буде впливати саме на цей понеділок?
Це двійка і сімка, в сумі нам дає дев'ятку, це Марс, дуже така войовнича енергія, хоча понеділок – це день місяця, і це м'яка жіноча енергія, тому тут може бути внутрішня суперечка між внутрішньою жіночою і чоловічою частиною. Це може бути день, коли ви будете виясняти якісь відносини вдома з чоловіком або дружиною, про щось домовлятися, або не вдається домовитися. Намагайтеся в цей день зберігати спокій, намагайтеся в цей день зберігати рівновагу, намагайтеся відчувати серцем, бути спокійним. Робіть медитацію кожного ранку, щоб пробудувати свій день, щоб себе заспокоїти, зібрати, гармонізувати. І тоді ви зможете легко пройти всі перепони.
Дякую вам за такі чудові поради для наших глядачів. Рухаємось далі. Це вівторок, двадцять восьме число. Скажіть, що буде відбуватися саме в цей день? Що ви радите зробити?
В цей день буде багато енергії надано, і я раджу розпочинати якісь нові справи, тому що це і день Марсу, і день Сонця, і це про нові початки. Тому якщо ви хочете зробити якісь покупки, шопінг, щось обрати, прийняти важливе рішення, залиште це на вівторок.
Дякую вам. Наступне – це середа, це двадцять дев'яте жовтня. Чого уникати у цей день? Від чого відмовитися у цей день?
Цей день підходить для комунікації, для зустрічі, для обговорення якихось справ. Уникайте сутичок, уникайте якихось скандалів, конфліктів. Це день, коли вам треба домовитися з іншими людьми про щось. Ви маєте вчитися домовлятися, приходити якоїсь певної згоди. Тому цей день він про комунікації, про плідні комунікації з людьми. Якщо ви відчуваєте, що назріває якийсь конфлікт, просто відійдіть від цього, припиніть розмову, подякуйте, продовжуйте розмову, спілкування в інший день, але не виходьте на конфлікти в цей день.
Дуже влучна порада. Рухаємось далі, четвер, тридцяте число. Як саме ця дата, тридцять, да, тридцяте жовтня, буде впливати саме на цей четвер?
Цей день дуже добре будуть засвоюватися нові знання, нові вміння, нові бачення. В цей день ви зможете чітко пробудувати план майбутнього, зрозуміти цей план, усвідомити його. І також це день знань. Кожен четверг – це день знань. Згадайте своїх вчителів, подякуйте своїм вчителям, а зробіть їм якийсь подарунок своєму майстру, своєму гуру. Ви можете надіслати гроші, ви можете відправити подарунок, відправити квіти, віддячити тим вчителям, які зробили вклад в ваше життя. Саме в четвер це буде упая, яка розширить ваш фінансовий стан. І ось ці гроші, які ви вкладете в свого вчителя саме в четвер, вони виростуть в вашому житті тисячу разів.
Чудова порада, дякую вам. Наступне – це п'ятниця, тридцять перше жовтня, останній день цього місяця. Що обов'язково ви радите зробити саме в цю п'ятницю нашим глядачам?
А це свято Самайн, це древнє кельтське свято, і в цей день ми спілкуємося з богами, спілкуємося з духами, відкриваються на планеті портали, через які до нас можуть приходити наші загиблі родичі, наші янголи, наші духи-хранителі. Зробіть, якщо ви маєте змогу, зробіть вогонь, медитуйте біля вогня, можна попрацювати з бубном. Вогню треба давати підношення у вигляді квітів, фруктів, у вигляді якихось зерен, у вигляді пісні, танцю. Якщо ви не маєте змоги зробити вогонь, просто запаліть свічки, покладіть яблучка, бананчики, зробіть практику, медитацію і попросіть з'єднатися зі своїми духовними наставниками і відчути силу. Це потрібно робити ввечері, вночі, в ніч тридцять першого на перше. Це велика ніч, дуже важлива, і ви отримаєте для себе підтримку від вищих сил і важливе послання.
Дякую вам. Ну і залишається субота, перший день нового місяцю, перше листопада. З чого почати цей день, з чого почати новий місяць?
А цей день буде досить світлий, він буде про оновлення, про а, нові цикли, нові енергії, нове бачення життя. Все старе залишилося в минулому, ви вже допрожили якісь важкі больові процеси, і це саме час рухатися в нове. А запишіть свої мрії, запишіть свої бажання, побачте себе в тому майбутньому, в якому ви хочете опинитися, і все збудеться саме так, як ви це бажаєте, або навіть краще.
Дякую вам за такі чудові пророцтва, передбачення. Впевнена, що нашим глядачам буде корисно послухати, кожен день провести з користю. Я дякую вам, Ісіта, і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую.